Шановні колеги, шановний головуючий, хотів би почати з позитивного і відмітити перші сигнали більш якіснішої співпраці роботи українського уряду з найвищим законодавчим органом. Ми більше року не бачили міністра екології, і зараз вже є позитивні кроки роботи самого міністра. Двічі він вже відпрацював з комітетом екологічним, і вже в середу пройде засідання на території Міністерства екології разом з комітетом, щоб відпрацювати спільні стратегії, розвиток захисту нашої екології. І як результат вже є мораторій на вирубку лісів, а ми пам'ятаємо, яка проблема була в державі. Хотів би ще відмітити роботу Міністерства А П К, які також серйозно почали співпрацю з депутатським корпусом. І сьогодні, шановні колеги, думаю, якщо йти цією тенденцією, то нам потрібно все-таки запровадити роботу і такі закриті засідання голів фракцій з прем'єр-міністром і з необхідними міністрами. Якщо пам'ятаєте нашу зустріч з прем'єр-міністром Норвегії, який розказував як теорію свого успіху, це коли в зародку він всі новели відпрацьовував з головами фракцій норвезького парламенту, і потім разом вони імплементували це вже в норвезьке суспільство. І сьогодні в нас працює місія Ем Ве Еф, і ми точно з вами, шановні колеги, знаємо, що тарифи на газ не місія Ем Ве Еф встановила. Місія Ем Ве Еф вимагає від нас збалансованого підходу до бюджету, щоб показати платежоспроможність нашої країни. А влада вибрала найкоротший шлях залізти в кишені людей, піднявши їм тарифи і показавши дохідну частину нашого бюджету. А є ж інші серйозні питання, які сьогодні можна було би розглянути як пріоритети, може, більш комплексно потребують програми, але, наприклад, ми сьогодні є країною, яка граничить з сіми країнами, і ми повністю втрачаємо транспортний потенціал, транзитний потенціал нашої країни. Я для порівняння вам скажу, що у Німеччині наші вантажоперевозники, бізнесмени платять шістнадцять і сім євро за сто кілометрів пробігу, у Польщі тридцять сім євро за сто кілометрів пробігу, Словаччина дев'ятнадцять євро за сто кілометрів пробігу, Угорщина одинадцять, навіть Білорусія, хоч і не всі дороги платні, але чотирнадцять з половиною євро за сто кілометрів пробігу ми платимо. Можете собі уявити, який транспортний потік іде через нашу країну, а що вони нам платять? Ноль. А які в нас дороги? Нульові. То, може б, треба було розробити комплексну програму і побудувати хоча б десять тисяч кілометрів таких доріг, відпрацювати цю програму з Ем Ве Еф, отримати кредит, і ці дороги будуть працювати на відпрацювання цього кредиту, а потім на український бюджет. Тільки на тому, що ми почнемо будувати дорогу, це буде серйозна ін'єкція вже в економіку країни. Це запрацюють асфальтні заводи, бетонні заводи, створяться робочі місця, запрацює будівельна галузь. А яка буде дохідна частина бюджету від податків? І це буде з прибутку економіки дохідна частина бюджету, а не з карманів людей. Найпростіше було підняти тарифи для населення. У мене тоді інше питання.
Як дохідну частину від тарифів контролює сьогодні український народ? А я вам скажу, що з останніми нормативними актами левова частка прибутку від реалізації газу населення буде осідати у, у, в нашій компанії «Укргазвидобування». І як люди проконтролюють це? Хтось мені дасть на це запитання? Ми будемо далі працювати в цьому напрямку чи ні? Чи далі будемо годувати прокладку типу «Нафтогазів» та корупціонерів з У Г Д, виплачуючи їм мільйонні зарплати за фейкові красиві презентації і неіснуючі виробництва? Ви просто їх риторику послухайте, що українці повинні платити, але вони повинні заробляти. Достойні зарплати і все. Я, мене ще, ще один такий факт дивує народних депутатів, які сьогодні йдуть на телеканали, захищаючи цих корупціонерів. І таким чином намагаються, наприклад, нашій групі закрити рот, що, мов, ми хочемо очолити Укргазвидобування. Щоб закрити мені рота, надо, потрібно перестати красти. І мені головне, мене цікавить, ці люди розуміють, що коли вони говорять, що хтось бореться за потоки, то вони сьогодні захищають тих, які сидять вже на цих потоках. Вони створили ці потоки, вони підняли тарифи, вони залізли в карман до людей. І сьогодні їх тільки їх болгаркою звідти випиляти нельзя. Тому, шановні колеги, щоб не було таких помилок, наша пропозиція депутатської групи «Воля народу» серйозно відпрацьовувати ці моменти з Кабінетом Міністрів і в зародку вирішувати, чи нам тарифи піднімати, чи нам дороги будувати, чи може якась інша галузь є, яка сьогодні дасть серйозну дохідну частину нашого бюджету, і нарешті держава повинна думати не як відібрати в людей гроші, а як заробити на реформах і на програмах. Дякую за увагу.